Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус знову заговорив до первосвящеників і старших народу у притчах, кажучи: «Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх слуг покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших слуг, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет, моїх волів, і годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. А вони, знехтувавши, відійшли один на своє поле, другий на свій торг. Інші ж, схопивши його слуг, познущалися над ними, зневажили їх і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив тих убивців і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм слугам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть на виїзди з міста, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дороги, ті слуги зібрали всіх, кого знайшли, і поганих, і добрих, і наповнилася весільна світлиця гістьми за столами. Цар прийшов подивитися на тих, хто був за столом, і побачив чоловіка, неубраного у весільний одяг. І каже йому: друже, як ти війшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Адже багато запрошених та мало вибраних. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Одна із перших думок, яка спадає нам на думку, вислухавши сьогоднішнє Боже Слово, це надзвичайна щедрість Бога, Його велика любов, довготерпеливість. Це ті постави Божественного серця, які сприяють тому, щоб ми до Бога наблизилися. Без страху, без ем, Такого, не знаю, відштовхнення, з такою радістю. Коли слухаємо Євангеліє, то одне з перших вражень, як ці запрошені гості посміли відмовитися. Як так можна дійти до того рівня, щоб на таке щедре запрошення, неодноразове, залишитися при своїх справах? З однієї сторони, ми, які тут сьогодні зібралися на Євхаристію, ми є тими, хто прийняли запрошення, і хвала нам і честь. Це одна із перших прямих інтерпретацій чи пояснень цього Євангелія. Господь запрошує на весілля свого Сина, на весілля Ісуса Христа. Хоча це безкровна жертва, яка е, уприсутнює ту єдину, неповторну, унікальну жертву Ісуса Христа на Голгофі, це завжди весілля. Весілля в тому сенсі, що Господь так фактично прийняв, спас, відкупив людську природу на хресті. І це постійно відбувається в Євхаристії. І ми прийшли на це весілля, слава Богу. Тішимося з цього. Але попри все, розуміємо і відчуваємо, наскільки світ нас відтягує, світ в стилі щоденних клопотів, земних клопотів, земне, тілесне життя. Тому наше покликання усвідомлювати собі важливість Божого запрошення постійно. Ви знаєте, що може трапитися навіть таке, що ми, прийшовши сюди, все-таки не відірвалися від своїх земних клопотів. І наші щоденні турботи, хвилювання, труднощі, з якими ми зустрічаємося, вони нуртують в нашому серці. І тому боротьба, яка вже відбулася на початкових етапах, що ми все-таки прокинулися, ми все-таки зібралися там, помилися, прийшли сюди, вона має продовжуватися далі. Ми прийшли тут, сюди, ми присутні тут і намагаємося відірватися від тих земних клопотів, які нас обтяжують, той внутрішній світ, який нас так фактично наповнює, відірватися від земного, щоб відкритися на Божу присутність, від наших щоденних справ, від наших полів, від наших торгів, базарів і від всього того, що наповнює наше серце. Воно дуже інвазивне, Земна дійсність, тілесна дійсність, вона дуже радикально втручається в світ нашого духа і хоче заполонити усе, усі закамарки нашої людської особистості. Тому так важливо боротися і відкриватися постійно на Боже запрошення. Бог запрошує нас до того, щоб ми увійшли в Його божественне життя. Один із великих богословів ХХ століття, Генрі де Любак, священик, домініканець, кардинал згодом, сказав дуже цікаві слова. Починаючи від біблійних слів «не самим хлібом живе людина», так ми чуємо в Святому Письмі, він продовжує цю думку так. Дух не чекає, він не може чекати. Голод душі такий же шалений, як голод тіла. Душа також є смертельною. Прочитавши ці слова, вони мене вразили тим, що ну ми ж віруємо, що душа не смертельна, що душа не вмирає, що душа духовна, що людина, народившись, вона не вмирає, вона буде жити навіки. Так. Але якщо душі не давати поживу, вона стає смертельною. І ці слова мене вразили особисто. Так само голод душі такий же шалений, як голод тіла. Тобто такий настирливий, душа теж потребує їжі. Так як вона вийшла з Божих рук, з божественних рук, вона потребує теж божественної їжі. І саме про таку їжу говорить сьогодні і перше читання, зрештою, і, і також читання Євангелії. Ці такі гарні слова про, про гарний бенкет, ситне м'ясо, добре вино, м'ясо шпиковисте, добре вино проціджене і чисте. Ви думаєте, що мова йде про м'ясо і вино для нашого тіла, що Господь хоче приготувати, нагодувати нас? Так, і це теж. Не раз Господь дійсно вміє так організувати, що якщо хтось потребує їжі, Він йому дає. Але мова йде саме про голод душі. І ось це м'ясо і це вино – це те, що наповнює нашу душу. Господь хоче наситити нас. Не тільки якимись ідеями, але наситити нас самим собою. Це немаловажно, щоб ми відкривалися на Боже запрошення і хотіли наповнити свою душу божественною їжею. Зрештою, Царство Боже – це не питання їжі і пиття, це справедливість, любов, так говорить Святе Письмо. Отож сьогодні давайте подумаємо про це, про голод нашої душі, про те, що не можна залишати нашу душу, дорогоцінну душу, голодною, бо вона може бути смертельною. Вона буде жити повіки, но де? Як ми її не кормимо. Сьогодні, п'ятнадцяте жовтня, якби не неділя, то сьогодні був спомин святої Тереси Авільської. І так, кілька слів теж хочу присвятити їй, тому що вона є доктором церкви, реформаторка і відновителька Кармелітського ордену. Вона дуже цікаво говорить про душу людини. Взагалі, спадщина її дуже-дуже цінна і рекомендую, рекомендуємо, церква рекомендує читати її твори, передусім «Внутрішній замок», де вона пише, між іншим, про людську душу так. Душа людини як фортеця, вся з одного діаманта або наскрізь прозорого кришталю, розділена на безліч різних кімнат, так само, як і на небі є багато осель. Це одне з тверджень. Яка дорогоцінна душа, як діамант або кришталь. Дійсно, ну, тіло нам накидається, бо воно потребує. Ти потребуєш спати. І голова не працює, очі закриваються, тобі треба лягти і просто виспатись. Да? Хочеш їсти. Так само, ноги тремтять, руки трусяться, не з'їсиш, не можеш нормально функціонувати, працювати. Да? Тіло, воно накидається. Дух, людська душа, вона не так накидається, але вона не менш дорогоцінна для нас, щоб ми нормально жили, щоб ми були тими, ким ми маємо бути, необхідно інвестувати в душу, необхідно розвивати наше, наші такі духовні смаки. Оце бажання споживати духовну їжу, відкриватися на те, що духовне, на божественне, на божественний зміст, на Боже світло, на об'явлення, шукати його, тішитися ним, наповнюватися, намагатися зрозуміти. Адже саме цього Господь хоче, каже, я вам приготував такий добрий, смачний бенкет для вашої душі. Приходьте, їжте, давайте, запрошую вас. Дійсно, людська душа – це такий діамант, це кришталь. Так багато осель. І так кожну кімнатку треба так відкрити і наповнити туди світла, наповнити туди Божого змісту. І тоді людська душа аж виблискує так, така гарна е, людська душа, і Бог нею тішиться.
Продовжує свою думку свята Тереса Авільська, Тереса від Ісуса, так, дійсно, якщо ми добре поміркуємо, то дійдемо висновку, що душа праведника – це не що інше, як справжній рай, у якому Бог перебуває з задоволенням. Людська душа, душа праведника, яка відкривається на, на божественну їжу, вона стає раєм, де Бог перебуває з задоволенням. Так би хотілося, так інтуїтивно, так, так би хотілося, щоб і моя душа, душа кожного з нас була тим раєм, де Бог перебуває за задоволенням. Так сьогодні запрошую нас усіх захопитися явищем нашої душі, фактом нашої душі. От подумати, я ж маю душу, де вона? Хто я? <laughs> Да, такі, такі думки глибокі. Варто нам захоплюватися, ну, духовними авторами, можливо, містиками. Так дійсно, так шукати тої духовної їжі для нашої душі. Теж недавно прочитав одну з проповідей майстера Екхарта, це середньовічний містик, теж, зрештою, домініканець. Він в проповіді дев'яносто дев'ятій, є вже видання його проповідей українською мовою, так що, якщо хоче, може їх десь собі придбати. Він каже так: «Але Бога тобі нехай ніколи не буде достатньо, бо ж Бога ніколи не може бути достатньо». Які глибокі слова. Так якби ми не могли наїстися Бога, так якби душа людська була просто безмежна. А оце дуже цікава думка. Тобто тіло має свої кордони. Навіть найбільші, скажімо так, люди, які люблять їсти, вони можуть з'їсти якусь енну кількість їжі, ну вже більше не влазить. А душа, вона може їсти і їсти. В тому сенсі, що вона духовна, безмежна в своїх кордонах, назвімо так. І вона розвивається. Це дуже глибока така думка, і Бога ніколи не може бути достатньо. Тобто я можу в ньому занурюватися без часу і без кордонів, і розвиваються все нові і нові простори моєї душі. Я думаю, що кожен, хто турбується, піклується про розвиток своєї душі, про духовну їжу, розуміє, що, наприклад, читання Святого Письма. Ти не можеш дійти до твердження, що ти вже все зрозумів. Навіть якщо ти тисячу раз читав цей уривок Слова Божого, читаючи його тисячний перший раз, ти відкриваєш щось нове.
Що це означає? Це означає дійсно, що людська душа безмежна. Вона може ще щось відкрити. Це для нас дуже втішна новина і така добра істина, бо вона показує нашу духовність, вона показує нашу людську природу, красу нашої природи. Вона показує, на що ми здатні. Ця істина дозволяє нам повірити в наші можливості, також духовні можливості. Вона показує, наскільки людська істота уподібнена, наближена до Божої природи, що наша людська природа постійно гравітує, тягнеться до Бога, до Божественного, до Божого світла. Ну, це для нас істина сповнена надії і віри в нас самих, що дійсно ми відкриті на Бога, ми шукаємо Бога, ми потребуємо Бога. Дійсно, Бога нехай ніколи не буде достатньо. До земних речей треба сказати досить. Хватить мені такої квартири, такої хати, хватить мені стільки їжі, достатньо мені одягу, так, достатньо мені там тих коштів, заробітку. От, треба мати гальмо. Натомість щодо душі не повинно бути такого гальма, що я скажу, достатньо, мені, мені досить. Продовжує майстер Екхарт свою думку, що більше ти маєш Бога, то більше Його бажаєш. Тому що ти починаєш ним насолоджуватися і розумієш ці смаки, Божі смаки, божественної їжі, божественної природи. Якби Бога могло бути достатньо, і була щодо Бога якась міра достатності, то Бог не був би Богом. Запам'ятаймо це собі. Якщо чогось нам достатньо, то то точно не Бог. Тому що Бога ніколи не може бути достатньо. Ось так кілька думок, ну, з духовної спадщини і майстра Екхарта, і святої Тереси Великої, і інших, і Генрі де Любака, теолога. Це лише дещо, дещо з тої духовної спадщини, яке ми можемо отримати. А так багато чого доброго в нашій вірі, в нашій традиції, в навчанні церкви, в Божому навчанні, в откровенні. Тому нам вартує цілою своєю душею, силою так відірватися від земного, прийняти запрошення, дійсно прийняти. Бог постійно закликає, оточує нас своїми запрошеннями, посилає добрих людей. І вони, хтось нам скаже якусь думку, хтось скаже якесь слово, почуємо ми Боже Слово, приймемо причастя постійно, постійно Бог посилає нам запрошення. Тому не, не відкладаємо на потім, не чекаємо, що я наїмся зразу, заспокою потреби свого тіла, земні потреби, а потім буду працювати над своєю душею.
Земні потреби досить малі в нас. Ми маємо значно, значно більші духовні потреби, значно більший голод душі. Тому прийшов час, щоб одягнути ту весільну одіж. Бо ж ми прийшли на весілля. Що це таке? Це така відповідна кондиція людської душі, людської е, особистості для участі в Божому житті. Це готовність, постійна відкритість і постійна готовність прийняти Бога і брати участь у божественному житті. Тоді приходить момент, коли відкриваються наші смакові рецептори чи духовні рецептори нашої душі, і ми починаємо і смакувати, споживати божественну їжу і смакувати. Я розумію, що це на перший погляд здається як духовна фантастика, але хто хоч раз торкнувся Бога, тому що Бог постійно нас торкається. Коли ми приймаємо Його причастя, коли слухаємо Його Слова, Він нас торкається. Але коли хтось хоч раз Його торкнувся, бо це велика різниця. Бог, який торкається нас, а ми, які вміємо відчути той Божий доторк, то розуміє, що це не духовна фантастика, а це дійсність нашого життя, нашої душі. Це те, що приносить нам духовну відраду і дає силу, щоб ми могли боротися в цьому житті, витримати до кінця і бути вірним Богові. Амінь.